26 листопада відзначають День боротьби з ожирінням – проблемою, яка стрімко зростає у світі та в Україні. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, понад половина українців має надлишкову масу тіла, а кожна п'ята дитина 6-8 років – ожиріння. Ключову роль у профілактиці відіграють збалансоване харчування та щоденна фізична активність. Чому це важливо та як зрозуміти, чи є ризики для здоров'я, розповість Анна Леута, дитяча ендокринологиня Вінницького обласного клінічного ендокринологічного центру Вінницької обласної ради. Пані Анно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чому в світі спостерігається зростання кількості людей з надлишковою масою тіла та ожирінням? Які фактори спричиняють це?
Ну, ожиріння взагалі є багатопричинним захворювань, воно актуальне як серед дорослого населення, так і серед дітей. І основними причинами цього є це порушення харчування, яке є нераціональним, нережимним, це малорухливий спосіб життя, це порушення сну, хронічний стрес, а також генетична схильність та ендокринологічні причини.
Пані Анно, а які основні медичні ризики пов'язані з надлишковою масою тіла та ожирінням у дітей та дорослих?
Основними наслідками, якщо розвивається таке захворювання, як ожиріння або ж надлишкова вага, наприклад, з боку серцево-судинної системи, це може бути ранній розвиток артеріальної гіпертензії, ранній розвиток атеросклерозу, тому що збільшується кількість холестерину, тригліцеридів, ліпопротеїдів. Це можуть бути метаболічні порушення, такі як інсулінорезистентність, яка в подальшому призведе до розвитку цукрового діабету другого типу. Якщо ми говоримо за діток, то це може бути затримка або передчасне статеве дозрівання. Якщо з боку опорно-рухового апарату викривлення хребта, біль в суглобах, також може розвиватися депресивний розлад, тривожність, ну, і такі проблеми з соціалізацією.
Які зміни в харчуванні та способі життя ви рекомендуєте для профілактики та корекції ожиріння?
Наша основна мета не різко схуднути, а привити і мати здорові та стабільні зміни. Да? Основні методи лікування – це раціональне харчування за методом здорової тарілки, де 50% буде клітковина, 25% білок і 25% вуглеводи. Уникнення висококалорійної їжі, уникнення значного вживання цукру. Харчування має бути режимним, харчування має бути раціональним, це рухова активність. Ми говоримо більше не про спортзал, а про щоденні активні прогулянки. Це хороший сон, це робота із стресовими чинниками. Якщо говорити про фармакотерапію, то це призначається і коригується лише лікарем вже в конкретному випадку на прийомі.
Пані Анно, дуже дякуємо вам за рекомендації та роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Гарного дня!
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Анна Леута, дитяча ендокринологиня Вінницького обласного клінічного ендокринологічного центру Вінницької обласної ради.